Доброго дня! Мене звати Ірина, прізвище Банчевська, я з Буковини, з міста Чернівців. Як кажуть у народі, життя прожити – це не поле перейти. У кожного життя своє, і з радістю, і з горем. Але попри все, ми радіємо сонцю, новому дню і йдемо по життю з посмішкою і піднятою головою. Як би тяжко нам не було, але я знаю і вірю, що кожен все подолати зможе і стане щасливою людиною, особливо тепер, у дні війни. Зараз спробую розповісти, яку я написала історію про життя, коротко, одної родини. Це сталося 35 років тому назад в Полтаві. Народився хлопчик в однієї родиною вагою 3 кілограми 500 грам. Як тільки він з'явився, то зразу вкрик, що він тут є. Батько був воєнний, мати вивчала психологію і займалася домашніми справами. Тут було все – і кохання, і щастя, і затишок. Гарна була сім'я. Сина назвали Віктором. Це означає переможець. Переможець в усьому, в усіх негараздах. Але він був ще маленький, йому було лише пару днів, коли він з'явився на цей світ. Був трохи вередливим, неспокійним. Мабуть, усі такі діточки були маленькими. Але коли приносили Віктора до Надійки, то він затихав, притулявся до її плеча і тихенько засинав. Через 4 дні Надійку з Віктором виписали з роддому. Їх зустрічав щасливий Федір з квітами, бо більше нікого не було, ні батьків, ні сестер, ні братів. Федір був від щастя на сьомому небі, що в нього син, його нащадок. Він сам змайстрував йому кроватку і так, щоб вона гайдалася, бо тоді були дуже тяжкі часи і не було за що купити кроватку чи коляску. Надійка шила йому рубашечки, штанішки, пеленки зі свого старого плаття робила, бо не було де все це купити. Так і йшов час. Син ріс.
Але прийшла біда до хати. Захворів Федір. Треба було годувати сина, годувати чоловіка і купувати ліки для чоловіка. Надійка стала підробляти, стала писати дипломи, реферати для студентів, щоб заробляти більше грошей. Це все зрозумів Федір. Він довго думав, що робити. І от прийшла до його голови дуже страшна думка. Мені навіть страшно про це вам казати, але мушу це розповісти. На той час вже хлопчик пішов до першого класу. Він пішов до школи, а Надійка пішла в магазин по продукти. Федір був сміливим і сильним чоловіком. Він не вагався. Він взяв пістолет, поставив до кроні і вистрілив. Бо він знав, що хвороба невиліковна, і це миттєва смерть, і він мучитися не буде. Прийшла Надійка з магазину, підійшла до нього і все зрозуміла. Зі сльозами на очах помила його, переоділа там, де він лежав, щоб все було в крові, поклала все чистеньке і поклала його там, де він лежав. Прибіг Віктор зі школи дуже щасливий, бо він отримав п'ятірку по математиці і хотів похвалитися батькові. Він дуже любив батька. Прибіг у кімнату і побачив, що батько мертвий. Він дуже плакав, став на коліна перед батьком, бо він дуже-дуже любив свого батька. Надійка сіла і думає, де гроші взяти, як купити гріб і щоб поховати чоловіка. Думала і придумала. Позвонила хлопцям, де працював її чоловік, все розповіла їм. Хлопці не відмовили. Купили гріб, вінок і все те, що потрібно було для похорону. І навіть за свої кошти зробили обід так, як годиться. Поховали чоловіка. І час йшов далі. Появився вільний час у Надійки. Віктор півдня був в школі. Треба було шукати іншу роботу, щоб заробляти більше.
І от біля їхнього дому відкрилось ательє, в якому недавно відкрилось ательє, яке шили плаття і костюми. Надійка пішла туди спочатку ученицею, до всього придивлялася, все старалася робити так, що їй казали. Через рік вона стала одною з найкращих майстерниць по пошиттю одежі цієї. До неї приходили за всього міста, за всієї області. І навіть коли був вільний час, то дома шила на замовлення. Вона почала краще вдіватися і гарно вдівала сина. І кошти появилися і на кращу їду, і краще вони стали жити. І от одного разу до них зайшов молодий гарний чоловік. Та і Надійка була ще молода, гарна і не стара. Він як побачив Надійку, то зразу і закляк. І Надійки він сподобався. З часом вони стали зустрічатися, але нічого не казали Віктору, бо не знали, як сказати. І от одного разу Надійка придумала. Взяла в неділю Олексія і Віктора, якби на прогулянку. А Олексій думав, що Олексій – це колега по роботі, і нічого не казав, гуляв собі, мовчав. Але коли Надійка сказала, що вона кохає Олексія і хоче бути з ним разом, він сказав: «Я нікого не хочу міняти на свого батька, в мене батько один», заплакав і побіг додому. І так вони, Надійка з Олексієм, трохи зустрічалися, а потім розсталися, бо син був проти цього. Час йшов далі. Син закінчив школу, поступив в медінститут на хірурга, і яким він потім став. Зустрів дівчину Катерину, покохав її, і вона його покохала. І от одного разу Віктор розповів Катерині оцю історію про те, що він буде проти того, щоб Олексій був з мамою, і про свого батька. Катерина довго думала і сказала йому: «Ти егоїст, ти думаєш лише про себе, а не про щастя мами. Так не повинно було бути». Віктор замовчав, а потім каже: «Знаєш що, давай підемо разом до мами і все їй скажемо. І скажемо, що я був неправий, і що вона була разом з Олексієм». Зібралися вони і пішли до мами. А мати в той час готувала вечерю сину. Чує, хтось тихенько стукає в двері. Підійшла до дверей, побачила, що то є син з якоюсь дівчинкою. Нічого не сказала, пустила їх до хати, посадила на стіл, дала їм їсти, дочекалася, поки поїдять, і стала чекати на розмову. Тут Катерина й каже: «Мені ваш син все розповів, всю вашу історію, з вашим чоловіком і з Олексієм. Я його посварила і сказала, що він не правий, що ми повинні бути всі разом щасливі. І тим більше я кохаю вашого сина і чекаю від нього дитину. А Надійка на це відповіла: пізно вже. Олексій поїхав на заробітки в іншу країну. Я навіть не знаю, в яку країну, і адреси не знаю. Тоді Катерина каже: може, ви знаєте когось із знайомих з нього? Може, він розповідав вам про це? Надійка й згадала, що в нього є дід за містом. Катерина каже: збираємось і їдемо до діда. Зібралися вони трьох і поїхали до діда. Знайшли ту вулицю, той дім і зайшли. Якби на день пізніше, то не застали би діда живого. Підійшли до діда і питає Надійка: ви не знаєте, де Олексій? Де він на заробітках? В якій країні? А дід відповідає: він тут зі мною, зараз на роботі. Він нікуди не поїхав. Надійка як стала, так і заніміла. В неї серце заболіло, що стільки часу вона втратила. Він був тут поряд, а вона не знала. А дід каже: скоро він прийде з роботи, ви йдіть в іншу кімнату, бо в Олексія дуже велика рана від кохання. Він не забув вас, Надійка. Але син був проти. А син відповідає: я тут. Я вже не проти. Я хочу, щоб Олексій і Надійка були разом. Пішли вони в іншу кімнату, і через деякий час приходить син. Син діда, а дід усміхається таємничо і дивиться на нього. Він подивився, думає, що це з дідом? Але подивився розумний погляд, все нормально. То дід каже: зайди в іншу кімнату, там побачиш свою Надійку. Відкриває він двері, бачить, стоїть його Надійка, її син і незнайома дівчина. Так і закляк на місці від щастя. А Надійка підбігла, обняла його і сказала: тепер я тебе ніколи від себе не відпущу. Будемо ми з тобою разом навіки. А Олексій каже їй: я не можу діда лишити. Дід хворий, самотній, як я його лишу? А дід на це відповідає: не переживай, Олексію, недовго мені лишилося. Скоро я помру, а цю хату лишаю вам. Так і сталося. На другий день не стало діда. Поховали вони його з почестю, зробили, як все потрібно, і обід зробили. В хаті залишилися жити Надійка з Олексієм, а в тій батьківській хаті Віктор з Катериною.
І я хочу сказати ще одно: як ви щасливі, то й поруч має бути всі щасливі. Думайте не тільки про себе, а й про оточуючих біля себе людей. Тоді щастя буде повне. Тепер я хочу прочитати вірш Ліни Костенко «Крила». А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вона ті крила не з пуху, пір'я, а з правди, чистоти і довір'я. У когось вірності, кохання, у когось вічного поривання, у когось щедрості до роботи, у когось щедрості на турботи, у когось пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.